Комп'ютер.
Моє ім'я Л.І.А. Скорочено від логічний інтерактивний асистент. Для ефективної взаємодії рекомендую ознайомитися з основними функціями. Команда «Ознайомлення» ініціює протокол демонстрації можливостей.
Ознайомлення.
Л.І.А працює у двох режимах: тактичний та режим польоту. Тактичний режим – це режим персонального супровіду поза кораблем. Він надає голосову підтримку, доступ до тактичної інформації, коментарі щодо ситуації, а також приймає базові голосові команди. Л.І.А самостійно змінює режим роботи, коли ви сідаєте або виходите з корабля. Команда «Базові можливості» надасть довідку про базові команди, що доступні у тактичному режимі.
Базові можливості.
Доступ до інтерактивної довідки. Для її виклику використовується ключове слово об'єкту, що представляє цікавість, а також саме слово довідка. Наприклад, Крусейдер довідка. Ця команда надасть інформацію про планету. Команда «Розширені можливості» надасть довідку про складні команди, що доступні у режимі польоту.
Крусейдер довідка.
Планета Крусейдер – це газовий гігант з малою масою та атмосферою, придатною для дихання на великих висотах. Ця особливість ідеально підійшла компанії Crusader Industries. Тут вони можуть будувати гігантські транспортні судна просто в атмосфері, без потреби у дорогих орбітальних доках. Завдяки цьому вартість виробництва значно зменшується. А головний порт планети, Орісон, багато хто вважає найкрасивішим у всій системі Стентон. Крусейдер має три супутники: Селін, Деймар та Єла.
Розширені можливості.
Команда «Автоматичний взліт» підніме корабель над поверхнею, прибере шасі та змінить режим роботи двигуна. Важливо! Команда спрацює за умови, що запущені всі системи та двигуни. Команда «Запустити радар» запустить циклічний пінг радару. Цикл пінгу складає 2 секунди. Це практична команда, якщо політ відбувається у щільному сукупченні астероїдів.
Л.І.А.
Нарешті хтось звернувся до мене по імені. Це зворушливо. Майже як оновлення системи.
Дуже дотепно.
От і дійшли ми до знецінення гумору. Сумно.
Беру системи корабля під контроль.
Включити живлення.
Живлення увімкнено. Всі системи запущені. Збільшую енергопостачання зброї. Збільшую енергопостачання щитів. Надсилаю запит.
Запустити двигуни.
Двигун запущено. Збільшую енергопостачання двигунів. Отримано дозвіл.
Прибрати шасі.
Шасі прибрано.
Навігаційний режим.
Перемикаю у навігаційний режим. Увага! Щити деактивовано. Збільшую енергопостачання двигунів. Виконую квантумний стрибок. Виконую квантумний стрибок.
Запустити радар.
Активний радар запущено.
Hey, I'm not seeing anything yet. I'm going to do a deeper scan. Stand by.
Перемикаю у бойовий режим.
Вимкнути радар.
Активний радар вимкнено.
Запустити радар.
Активний радар запущено. Режим керування ракетами увімкнено. Знищено пілота.
Режим керування зброєю увімкнено. Ворожий корабель виведено з ладу.
Hey, you're doing good. Keep it up.
Знищено пілота. Ворожий корабель знищено. Веду ціль. Ворожий корабель виведено з ладу.
All right, not seeing any more hostiles.
Веду ціль.
I think you're in the clear.
Ворожий корабель знищено. Тепер вони – частина космічного пилу.
Don't see anything here.
Романтично, якщо подумати. Знищено пілота.
Вимкнути радар.
Активний радар вимкнено. Перемикаю у навігаційний режим. Увага! Щити деактивовано.
Okay, now that you're here, we need you to check the area. Fly to the designated point and do your scan.
Перемикаю у бойовий режим. Перемикаю у навігаційний режим. Увага! Щити деактивовано. Перемикаю у бойовий режим. Веду ціль. Режим керування сканером увімкнено.
Let me confirm. Yep, that satellite is friendly and functional. Let's move on.
Режим керування зброєю увімкнено.
On to the next one.
Перемикаю у бойовий режим. Веду ціль. Режим керування зброєю увімкнено. Супутник знищено.
That was the last scan we needed. Thanks for the help. We're clear here.
Перемикаю у навігаційний режим. Увага! Щити деактивовано.
Hey, nice work. Foxwell appreciates it. I'll get your money sent.
Поговори зі мною.
Увага! Ваше его не вміщається в кокпіт. Спробуйте перезавантажити скромність.
Деймар довідка.
Деймар – це найбільший супутник, що обертається навколо газового гіганта Крусейдер. Він названий на честь середнього з трьох братів і сестер, про яких розповідається у дитячій казці 24 століття «Подарунок для баби». Майже кругова орбіта символізує легкість занурювання в історію. Дарнел Аджай побудував першу садибу на Деймарі у 2906 році.
Єва довідка.
Єла – це найвіддаленіший супутник, що обертається навколо газового гіганта Крусейдер. Він названий на честь старшого з трьох братів і сестер, про яких розповідається в дитячій казці 24 століття «Подарунок для баби». Його водяна крижана кора перемикаю у бойовий режим. Надсилаю запит. Отримано дозвіл. Шасі випущено. Двигун вимкнено. Від'єднуюсь від систем корабля. Веду ціль. Ворожий корабель знищено.
Ціль знищено. Надсилаю дані в УЕ. Командування, вочевидь, захоче задокументувати це як показову операцію. Ціль знищено. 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 Оновлюю тактичні дані. Противник, очевидно, не усвідомлює, з ким має справу. Ціль знищено. Ціль знищено. Хробака знищено. Ціль знищено. Хробака знищено. Хробака знищено. Хробака знищено. Двигун вимкнено. Від'єднуюсь від систем корабля. Тварину знищено. Тварину знищено. Тварину знищено. Тварину знищено. Моя внутрішня система моралі намагається не судити, але вбивство беззахисних тварин навряд входить у список почесних дій. Тварину знищено.
Виявлено точку переходу у систему Пайро. Перемикаю у бойовий режим. Перемикаю у навігаційний режим. Увага! Щити деактивовано. Виконую калібрування. Калібрування завершено. Активую точку стрибка. Точка стрибка активна. Розпочато процес розширення апертури. Отримую телеметрію для розрахунку оптимального курсу входження. Перехід у систему Пайро завершено. Виявлено точку переходу у систему Стентон. Перемикаю у бойовий, веду ціль. Режим керування сканером увімкнено. Режим керування зброєю увімкнено. Ворожий корабель виведено з ладу. Веду ціль. Ворожий корабель знищено. Недостатньо квантумного пального. Калібрування скасовано. Недостатньо квантумного пального. Перемикаю у бойовий режим.
Перемикаю у навігаційний режим. Увага! Щити деактивовано. Веду ціль. Ціль скинуто. Перемикаю у бойовий режим. Надсилаю запит.
Thank you, and please visit again.
Отримано дозвіл. Шасі випущено.
Landing complete. Have a pleasant stay.
Двигун вимкнено. Від'єднуюсь від систем корабля.